Динамо в цьому році виповнюється 98 років. От якщо брати історично, от величезна історія в Динамо, так, величезна кількість перемог, трофеїв, титулів, от гучних імен. Якщо взяти історично і описати цю всю велику футбольну машину, що це буде?
Ну, я думаю, треба починати з 61-го року, 66-го, 75-й, 86-й. Це дуже когорта була розсип брилянтів. Тоді було дуже багато футболістів, які грали на уровні національних збірних. І, ну, я не думаю, ні в одній країні світу немає три лауреата золотого м'яча. Это и покон веков «Динамо» було, это флагман, это було рівнялись 50% всіх національних збірних в юніорській, національній першій збірної було 50% було українські футболісти і футболісти київського «Динамо».
Сьогодні в цей рік «Динамо» може взяти для себе 30-те чемпіонство за всю історію. Так? За часів незалежності це буде 17-те чемпіонство, за часів ще Радянського Союзу теж 13 чемпіонств було, дуже багато титулів, 13 кубків України за сучасної України, так, незалежної, 9 суперкубків, 9 кубків СРСР, дуже багато титулів. І чим «Динамо» славиться, це власні вихованці. В чому сила «Динамо» в цьому плані?
Ну, воно специфічно при Лобановському, при Маслові був стиль, була тактика, як грати. І зараз, то, що ви сказали, у нас, якщо ми, а я надіюсь, що це так буде, буде ще одна зв'язочка появиться на груді кожного футболіста. І це покоління людей, коли ще не було результати, і ми не знали, що, я говорю, ваше покоління должно поставити крапку на тому, щоб у вас появилась третя звезда. Потому что все ніяк, і ті висказування, які говорив Лобановський, игра забувається, а результат остається. Это все такие его штрихи, и те цитаты, которые есть, они характерны для киевского «Динамо». І ви правильно сказали, що мені, я з большою повагою відношусь до Ахметова, до «Шахтера», коли «Динамо» не грає, я вболіваю за «Шахтер», но у нас чисто українська команда. Якщо взяти, проти кого граємо, то збірна мира грає. В Англії кожен клуб збірна мира, в Італії збірна мира грає.
І дуже важко на тому уровні і без якихось іноземних футболістів досягати якогось результату. Вам хороший приклад я придам. Шахтер Донецьк. Суму грошей сумасшедшую потратили і займають зараз в даний момент третє місце.
Зараз такий час і не дуже хочуть легіонери їхати в Україну. Тепер підписали колумбійця Анхеля Торреса, і ще не було офіційно оголошено, як він вже сфоткався біля пам'ятника Валерія Васильовича Лобановського.
Ну, это благодаря селекционной группе, его дуже долго вели, этого футболиста. Я думаю, що я знаю, я бачив його і ролики бачив. Я думаю, що це футболіст, який нам поможе. І ніхто не зупиняється. Нам нужно 2-3 футболіста, щоб ми гідно виглядали в Єврокубках. Я жалкую о том, что это поколение людей не бачило ни Каневского, ни Хмельницкого, ни Пузача, ни Блохина, ни Веремеева, ни Конькова. Ну, это были люди, которые вміли на поле все.
Дуже багато тренерів кажуть, що це вже не те покоління, що вони там прив'язані до телефонів, до різних таких речей, що на них все впливає, от все, що відбувається навколо. От порівняти це покоління і те.
Ну, это нормально. Я сейчас не представляю без телефона, без компьютера, хотя я знаю, що це зло, зле таке. Но вони дуже талановиті хлопці у нас, і там в Шахтері є дуже талановиті хлопці. Там, і я туди же його і Мудрика, і Судакова. Ну, надо час этим людям. І якщо не буде рядом таких футболістів, які би можуть своей игрой, своей профессиональной отдачей, своей прикладом своїм, они быстрее будут становитись на ноги и будут приносити пользу.
Що найважливіше в футболісті? От ви сказали талант, так, праця. Які риси ви уособлюєте?
Ну, я думаю, сейчас можно говорить три составляющие. Это талант, здоровье, генетически быть здоровым людину. И, конечно, это все не рассмеяться. Человек должен фанатично быть преданный футболу.
Згадували футбол там 70-х, 60-х, 80-х і зараз. От нібито тоді було сам більше на фізичну витривалість, так, люди, які були, ну, просто могли бігати, не знаю, по кілька матчів. Зараз це вже, як там Пірло говорив, зараз футбол це от ти граєш ногами, так, але ноги це інструмент, ти маєш головою думати, що як правильно робити. От зміна, все одно футбол вдосконалюється, футбол змінюється.
Ну, я розумію, що ви питаєте, я вам скажу, я, приклад говоря, то час не той, не такий швидкий футбол ми грали, а хто зараз швидше Блохіна біжить на Україні?
А хто, я не хочу вам якісь професіональні тести, хто на виносливість робить. Тоді були не футболісти, а коні. І помимо того, футбол зараз професіональний, він требує генетично бути здоровим. В світі существует там 20 футболістів, на которых люди, они, помимо того, они талановиті, у них є здоров'я фізичне, и плюс тренировочный процесс, они становятся зірками. В той час такий був, є що вспомнити, Суперкубок, Кубок Кубков, Баварии игры, которые это Бавария, Динамо Киев перший раз, когда тут играли, 102 тисячі було на стадіоні, 1 200 000 заявок на игру, 1 200 000.
Що має стати зараз, щоб десь таке схоже було?
Ну, я не можу сказати, я думаю, этот час это надо или успех, достаточно сильная команда, чтобы ходят же. Смотрите, вчера Реал смотрели, там то ходят. Но у них культура такая. Любая игра на Западе, в Бундеслиге, в Италии, у них культура, так как и в Америке. В Америці любая команда приедет з України, що баскетбольна, що футбольна, повний стадіон буде. Фул. Так что это качество, это игра и победы прежде всего. Ну, плюс, конечно, реклама надо, чтобы была, чтобы людей раскручивала. Мы принижаем, бывает, наших футболистов, они на уровне, они играют с людьми, которые стоят дуже великі гроші. Так що, я думаю, надо час почекати. Хоча ви правы і задали вопрос, ну, я сам, буває, їду в машині, думаю, когда той час настане, когда мы соберем полный стадион. Потому что играть в полупустом стадионе и играть 102 тысячи – это дуже велика різниця.
98 років «Динамо». Це начебто кубок, який подарували там Українська асоціація футболу на 80 років. Ви сказали, що мають бути привітання з УЄФА. От, можливо, чи запам'яталося вас щось найпам'ятніше, хто звідки щось там дарував, чи вітав «Динамо» от саме до дня народження?
Ну, обычно <laughs> нам не дарують. Я дуже багато було, як ми праздновали перший этот Кубок Кубков, как банкет был, там этот был президент итальянский, дай бог памяти. И так оно все как зустрічало. Я когда раньше был, кудись улетал или прилетал, как самолет круг над Борисполем, и там все черное, людей зустрічали. И как это ніколи в житті это невозможно забути.
Попереду 100 років. От у 2027 році клубу буде 100 років. От як готуватись до цієї події? От 100 років, ну це дуже багато.
Ну, это вопрос не до мене, это вопрос до руководства футбольного клуба «Динамо Киев». Но я думаю, это надо якою вже, да, я сподіваюся, що на той час все зупиниться і нужно пригласити якусь імениту команду. Когда в свій час ще було все нормально, Я розмовляв з Баварією, я часто буваю, там знав і Беккенбауера покойного, і дуже. І я говорю, давай сыграем 75-й год, там, игру «Динамо Киев», Бавария, ветераны. А ні, у них немає вже людей, у нас немає людей. Хто буде, кому інтересно, хотять увидеть людей, які щось зробили, які можуть рухатися. Ну що, собиратись, ходити, там, хромати, це теж якось не. Ну, я думаю, що це надо. Дуже приємно, і коли тут було 80 років «Динамо», Мілан приїхав, і ми грали, тут дуже великий праздник був для нас.
Ви зараз керуєте музеєм. Так, тут, щоб зацікавити от молодь, тих людей, які там не до кінця знають історію, от що треба, щоб молоді там діти, молоді вболівальники зацікавились історією клубу?
Ну, ми помаленьку почали відбудовувати музей, тому що дуже багато призів є. І ви бачите, наші призи, які почистили, розставили, треба пригласити дизайнера, який тут все розставить. І я був в Німеччині, є така програма, яку можна встановити, зробити невеликий екран, десь 2 на 2 може бути. Кнопку нажали, і 75-й год, 86-й крутить, 76-й, 61-й, це все нужно робити.
Угу.
Потім є такі, які, от у мене донька живе в Німеччині, і ми приїхали в магазин Баварії, вона говорить: "Люшка, я хочу, можна я сфотографуюсь з", а у них є така програма, она хочет Гетце и Мюллера.
Угу.
Она сколько это стоит? 7 евро. В рамочке такое. Все, три фотографии запакованы в конвертике дает. Это фотомонтаж, у меня ее обняли. Это все, и надо продумати, я президенту говорив, зараз скінчиться, як нам зробити так, щоб в день матчу, щоб люди, у кого є квитки, могли заходити в музей. Дивитися, здесь є що подивитись, два кубка кубків, суперкубок. Здесь пройти, щоб здесь должен был фахівець працювати, который объяснив, это то, это то, можна взяти, подойти к кубку, сфотографуватись. Это все надо робити, но опять же ми упираємося, это надо, щоб все зупинилося.